Ой. Ой. Ніколи, друзі, не записував відео стоячи, але, ну, таке, знаєте, для спонсорів хочеться трошки приоткрити таємницю. Таємницю премії «Оскар». Ну, точніше, ні, сьогодні нас жде розпаковка ножниці з мезозойської ери. Ой, друзі, ждіть, дивіться. Що у мене є? Ну, це чепчик. Я в цьому чепчику ношу всяке. Ой, друзі. Ой, іди от сюди. О, фу. О, ця посилка валялась везде, я її руками беру чистими. Замовив собі парфюми. Дивіться, до речі, ось о. Це о. Буде напарник для оцих Moschino. Я закохався в цей бренд, ам, е, італійський, італьяно бренд люксових парфумів. Це мій перший люкс. Ну, такий, знаєте, детський варіантик. Але що, їм я бачив на ютубі і женщини всякі е, пшикаються, і все. І я влюбився. Я починаю свою еру парфум залежності разом з вами. Вон мати Тереза, вон там Анжеліка Pearl, циферблатики, чи мати Діва Марія, її піхва торчить. Так, друзі, і у нас буде розпаковка нового е, друга в нашу сім'ю. Таке роз, розмовне відео, знаєте, на стояка. Вообще, перші парфуми, які я купив собі, це були ще якісь подделки Versace Eros. Думав, боже, як круто. Зараз использую їх до сих пор. Я ж два флакони заказав. До сих пор вони у мене є. Е, подделки от є за двісті чи за сто гривень. п'ять років вже, напевно, їм. І використовую як освіжитель воздуха. Ну, таке вже якесь воно галіме, господи, прости. А це просто Moschino. Мені нравиться їхній підход, їхня філософія, що вони позиціонують себе як а, простий одяг. Ну, вони ж перш за все бренд кутюр. І вони там одяг роблять. Це в них недавно показ був, там десь в Італії чи в Парижі, чи де. Ну, коротше, не суть важно. І суть в чому? Що мені подобається, що у них все для простих типа людей. Ну, понятно, що це не для простих людей, прям таких простих. Ну, але от філософія присутня, що це не для якихось там мажорів багатих, а от таких, як я, дурачков, <laughs> які готові потратити останні гроші на духи. Ну, це вже все. Я думаю, на цьому ми остановимося. Поки що на даний момент мені хватить. І отих от Moschino Toy Boy, вони називаються оті. Пахнуть вообще розою, там, ну, кожному по-своєму, мені вообще пахне відпочинком в Бердянську, там, де оці ще по путівкам було. І ти там е, ванну лягав якусь там лічебну з травами. І в той ванной треба було лежати щось там минут тридцять, вона тебе лічить. Таке травами пахло. І взагалі ми там потім, помню, купили, це ще в дитинстві я там колись був, купили якийсь там ароматизатор, що туди свічечку вниз вставляєш, зверху капаєш масло з водичкою, воно випаровується. І воно, оці духи мені спочатку так запахли, мені така депресія схватила, бо то ж Бердянськ, коли то було, ще в дві тисячі дев'ятому році я туди там був. І от такі от депресія. Але зараз вони пахнули, вони потім постояли, розкрилися, ну якби спірт вивітрився, і от вони розкрилися. Дивіться, що там. Це мейкап. Мейкап. Е, е, я провіряв оту, мені теж з мейкапа заказував, це не реклама. От заказував Moschino Toy Boy.
То оригінал, бо я на Ютубі знайшов відео, в якому там показували, порівнювали поділочку з оригіналом. І в оригіналі там я прям на веса ставив, бо вони теж на веса там кришечку віддільно ставили, коробочку, там флакончик без кришечки, з кришечкою. І в мене на весах було, ну от на один грам відрізнялось, але це у мене такі веса кухонні, а в них там же ж професійні по грамам, а в мене такі галімі і старі. Ой, боже, дивіться, воно вже там світиться. Друзі, це Moschino Toy два Pearl. Такий е, аква, е, ну там пісок, є ноти, якийсь пісок, що там ще є ноти якісь там, ну пісок, що ще? Цитрус на першому місці. Коротше, будемо штинить лимоном. О, друзі. Боже, Q R-код, а нельзя його показувати, чи можна? Ой, клас! О! А подарочки не положили, ну ладно. Брав я їх за скільки грошей? За дві тисячі триста гривень. Ну, але це надовго. Я оціми пшикаюсь, один пшик мілі зробив і все, і, хва... і сам нюхаю, щоб ніхто не нюхав. Тим паче я зараз нікуди не хожу, ні, взагалі ні з ким не бачу. Я сам з собою в комнаті, от у Ютубі общаюся з людьми. Все, на цьому конечна станція метро. Так, друзі. Друзі, боже, я їх так ждав. Вони йшли сьогодні восьмий день, як вони до мене йдуть. От сьогодні восьмий, я заказав їх двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року. Бо мені якраз просто з Ютуба прийшло сто доларів очередних, і от п'ятдесят п'ять я потратив на духи. Да. Друзі, все, ура. Фу, я... А воно чисте оце. Це коробка грязна, а я її на стол поклав. Фу. Ні- Ніколи не кладіть оці коробки, в яких воно, воно ж це таскається по тим машинам, грязне, мусор. Ніколи на кровать не ложіть, на стол, ну я дурак поклав. Так, скільки? Он, двісті, це з Польщі. Це на мейкапі є функція вибрати з Польщі. Там, і, боже, яке воно гарне. На мейкапі є функція вибрати з Польщі. Ну, як гарно. Там буде в Польщі доставка. Ну, я вибрав з Польщі, бо воно є і в наших, на наших складах в Україні, то доставка була б швидша. Але там є така функція європейський флажок, оцей прапорець з зірочками синій. І якщо з ним заказувати, то воно їде напряму з Польщі. Ну, я вже бачу, що ця фляга, як воно там називається, ця, ну, фольга, ну, пластик, як воно там по-правильному якось ф-, флюра якась називається оце. І ця флюра, дивіться, вона прям оригінальна, вона така товста, знаєш, не просто якийсь пакетик натягнули. А от, ну, нельзя, наверное, показувати, не знаю. Але що ви в духи мені взламаєте, як ви їх зламати можете? Кахаю. Он, ціна, ну воно дзерка, дві, а, дві, ой, що? два, три, п'ять, вісім. Ціна в гривнях. два, три, п'ять, вісім. Боже, ах, не пахне. Парфуми. Ось в мене вже є коробочка. Я просто хочу запечатлити цей момент, бо це перші мої такі, знаєш, <gasps> любов до парфумів. Ой, друзі, кохаю, просто кохаю. А потім ще в YouTube загружу, може, на якийсь другий канал створю, щоб, бо я шукав, боже, відео про ці парфуми. Ну, дуже багато дивився. Я прям просто, знаєш, оці, я відкрив для себе нову еру Ютуба, парфумерні блогери. Вони сидять там і розказують, що їм воняє, що їм пахне. Мені взагалі все одно, там, чим воно їм воняє, чи пахне. Он оці от мені спочатку воняли і Бердянськом, і оцими всякими процедурами. Зараз, боже, чим воно мені пахне? Хтось каже, взагалі киселем воняє.
Ах, чим воно? Ну, воно пахне оціми духами. Спочатку перша в мене реакція була: боже, фу, що це? Я взагалі не очікував, що вони будуть так пахнути. Хоча, ну, я знав, що це роза, перець тут, бергамот, там всякі якісь там ще оріхи, якісь там. Ну, таке всяке напхали, знаєш, чорті що. Але воно так сочетається. Ну, коли воно м, отут постоїть, я пшикнув сюди в дирочку цю, і воно в той дирочці пахне вже, от, коли воно сутки постоїть, хоча б дванадцять годин, воно якось так пахне, як будто взагалі якась желейка. От мені воно пахне як желе, якесь таке от магазинне, оце от. І прямо таке, воно ще до сих пор у мене в носі осталось, як будто би я оце нос засунув собі медведика желейного, понімаєте? А, але коли воно на, на отут, то воно прям таке от, таке прям тер, таке, знаєте, не, не таке, як желейне плавне, а воно таке прям терпке на руці, воно якесь таке, той аромат, парфум, духи. О, ну я їх нюхаю, я, не- я їх не слухаю, в мене немає такого дуристики. Оце я занюхнув, дай нормально, музику слухаю, духи нюхаю. Нема у мене цього такого задуряності, оцої, що треба там слухати духи, не знаю, нюхать музику. Нема у мене такого. Я нюхаю духи, мені там по барабану, чесно, стра... чесно слово. Короче, о, які сексуальні. Так, все, давайте, може, відкривати, чи що? Що я вже сім минут триндю. Ой, давайте на камеру. Ой, друзі. Довго ждав. Боже, я ще цю бумажку можу зберігати полгода, потім вже її викину. Ну, це таке у мене цей плюш, як Плюшкін, да? Печкін. Ой, давай. Що це? Вон галіме. Не продумано. Ладно. Рвем. О, яка красива, ой, яка красива коробка. Я не хочу включати світло, я хочу, щоб при такому денному... с- Боже, яке я страшне, мене треба було хоча б прищі позамальовувати цим кремом. Чи як воно там, тональний крем? Ну да. Я прищі, ну як, як собі грим наложу, коли відео знімаю, то прищі замальовую, бо в мене якесь, я не знаю. Боже, друзі, дивіться, як переливається. От якщо з цією порівняти, це іде унісекс, тобто for men and for women. Це такий більше він рахується як літній або весняний, такий, знаєте, от цитруси свіжий. Там пісок є, от русалки плавають в морі. А от це такий мужський вважається. Але теж жінки за счет того, що тут роза в основному, роза, оця, вона, вона мені дає желейність оцю. То от воно мужське вважається. Toy boy, бачиш, а toy boy це на сленгу означає, що це любовник, понімаєш? Він в латексі, там реклама, мужик в латексі бігає. Короче, і ну, насилує всіх подряд. І от бачиш, він от мілфу якусь знайшов і пшикається цими духами. Ну я не такий, я хороший мальчик, сам заробляю. Мілфи не надо мені. А дивіться. А це вже таке більш перлина, така toy два pearl. Боже, ждав сто мілілітрів. Я, знаєте, не граюся, це тридцять тридцять, оти бздюлечки ти заказують сразу сто, не нравиться. Будемо в будь-якому случае пшикатися, гроші уплочені. Я не гр- я, в мене немає такого там, що це треба мучитися там чи щось таке з цими, е, ну, з чим.
О, коротше, дивіться, яке красиве. Кохаю. Боже, давайте розпечати. От, кстати, в прошлый раз у мене дуже важко оце от ішло. Я тут прям, я хотів, щоб ця коробочка була ідеальна, а вона, дивіться, як розтягнулася. Ну, як корито в женщини, понімаєш, уже сорокалітню, яку таскали по трасі. Надіюсь, оце легко достанеться. Ага, хер там. А, о, легко, бач, а то якась бракована скотина була. А тут легенько. Боже, друг, це верхушка хоча б? Да, верхушка. Ой, золото багато валют. Ну, дивіться, яка валюта. Просто м- монахиня в шокі, монахиня вже завідує. Ночью ізнасилує мене, дивіться. Oh my God! Друзі, боже, як криво, могли б рівно положити. Ой, ну верхушка, оця голова ведмедика сидить рівно завжди в нього. Рівно. Ну, то есть, сильно, точно маю на увазі, коли достаєш, то от воно достається. Друзяки. Ой, боже. Блін, щоб не впало. Ой, короче, ждіть. О, як сексуально! Ой, як сексуально, боже. А! О, о, подождіть отак. О, о, який гарний. О, він якийсь легший чи що? Цей важчий чи що? О, який я красивий! Оцей гарніший. Він такий прям ще зараз не, зата... не зацяпаний. От ззаді, дивіться, як воно таке стекло, воно вроді би рівне, плав... плавне, але воно криве таке. І мощне. О, Боже, мішки. І там мішка. Ось сьо. А там монстр, а там монахиня. Короче, друзі, я кохаю, я кохаме. Мамо, мамо, я не знамо. Ще не пахне. Ну, це теж не пахне. Так. Давайте сюди поставимо. Боже, як секс... Ні, так, лоза сюди. Дивіться, я ще собі тут натягнула таку цю, поминальний вінок такий. Друзі, херак, голову отрізали. Ну, не пахне ще, да? Що я боюсь на руку, давайте на руку, наверно, чи в кришечку. І в кришечку, і на руку. О, так, треба ж перевернути. У них вічно, вічно треба переворачувати. Ось сюди. Оп. О. Друзі, якийсь він такий, більш такий, от якось оцей такий більш, цей прям плавний такий от, мацаєш і нема нерівностей, а тут, а вроді би вони теж їх нема. А цей холодний ще, він ж з вулиці, він холодний, це вже до комнатної температури. Я поки тут настрою парф... парфумерну колекцію. Так, друзі, ну, давайте пшикаємо вже, бо вже що, дванадцять минут мандим. Так. Ой. Спиртяка. Ну я поки що спочатку не розумію, давайте ще сюди пшикнем. Ну боже, спиртяка якась.
Цікаво. Ой, ну, звісно, перші впечатлення, я вже думав, зараз буде пісок, тут нота піска, де вона та сраку піска спиртякою воняє. Треба, звісно, походити, походити. Ну, реально такі мужські. Я, я ж думав, що воно буде... Ой, ой, появляється, вже появляється оця цікавинка. О, який він цікавий. А. М, так, ну ще спиртяка. О, не, пошло щось. О, чим пахне? Пахне оцим нафталі... <laughs> нафталіновими альбомами. А, на альбо... Пахне альбомами от Совєтського Союзу, ці радянські альбоми, які до сих пор. Да, обкладинка оцього совєтського, знаєш, альбому, який вже в шкафу пролежав триста п'ятдесят год. О, о. А ну на голову. Блін, воно зараз витече там мені. Воно вже витекло. Скотина. Сюда давай, економим. Повитікало, <laughs> поклав голову, воно витекло з голови. Ах. Ну тут ще спиртяка в голові, хай вивонюється. Ну клас, боже, але я очікував другого, звісно же, ну, але це ж наугад заказав. Ах. Ой, ну пахне, і от є оцей мускус, вроді би це животне, оця частина, що ж пахне, знаєш, скотиною такою вонючою. Є якийсь, як будто би він синтетичний даже. Вообще не так, як я собі думав. Ну, море, але не морський бриз, понимаєш? Лимон, лимон я тут не чувствую. У мене ще є Кельвін Кляйн, мені сестричка подарила, е, двоюродна, на день народження. Це, е, Члейвін Шляйн One. Боже, году аромату, оказується, двадцять год. Я думав, він новий, а йому вже двадцять год, він вже ще з дев'яностих там чи з яких. Цікавий такий, цікавий, але класний. Нравиться. Ну, не, може, не сильно поки що, но цей теж я тільки на другий день поняв Moschino, де він. Тоже його тільки на другий день поняв його. Ах. Да, сразу ще важко, знаєте, сказати. Його треба розносити, там, поспати з ним, напшикати на ніч, понюхати. Ну от він такий. Чимось таким, я думав, він буде ярко, такий цитрусовий, а він якийсь приглушений. От пахне якимось синтетикою. Друзі, взагалі не так, як я очікував. Ну тут спиртяка ще воняє, ну хай закриємо. Але гарний флакон. Я раді флакона купив. Боже, друзі, будуть стоять два дурачка тут. Друзі, боже, я радий, я радий. Я мені нравиться, чесно, боже, раді флакона. Понюхаємо, рознюхаємо. А, ну щось таке, от цікаво, цікаво. Ой. А ну дайте занюхну з цим. Ой, фу, воно ще примішалося з цим, воно тепер оцей воняє. <laughs> Тепер оцей вонять наче, бо він перемішався з цим. Коротше, друзі, змішувати нельзя. Ну, або можна, якщо вам понравиться. Коротше, кохаю, кохаю, кохаю. Клас, бо... але яркий. Дивіться, яка упаковочка, просто. Отак от переливається, отак от ніжно, красиво. Там ви. О, дивіться, мене два. О, сексапіл, просто сексапіл очка. Очко раде. Що це робиться? Просто. Екстаз внутрішніх органів, понимаєш? Да, цікавий запах.
Що там в нотах, я вже не пам'ятаю. <laughs> Пісок, пісок, я саме головне запомнив пісок, як вони аромат піска зробили. Ну, може, щось похоже на пісок є. Ну, от реально пахне, як будто би якась перлина. <laughs> Перлина не пахне. Як будто би реально ти на морі. І от море ж воно не пахне, не квіточка, але тут є жасмин, вроді би, чи що. Ну, але може є. Ну, квіткового тут мало. Тут роза, то вона сразу, а вона потім мені в желейку якусь робиться, таку, таку, знаєш, або кисель, хтось каже. Ну, а тут, тут якийсь прям реально така от цікавий аромат. Не такий, як я думав, але це хорошо. Я привикну до нього в будь-якому случаї. Ну, дві тисячі триста уплочено, понимаешь, хрен не привикнеш. Ну що, мене, я для спочатку для спонсорів, а потім ще, може, кудись опублікую. Ой, подождіть. А на радостях уже ригати хочеться <laughs> от аромата. Ні, не хочеться. Хорошо, все супер, супер сексі, шмексі. На пам'ять собі зробив таке е, відео. Через двадцять років буду дивитися, думаю, буду, буду думати, боже, яке дурне. Будуть в мене якісь аромати вже за мільйон гривень, е, е, доларів, понимаєш. Я буду дивитися, думаю, боже, що все починалося з мишок. Мишки, міш, е, ми, миха, ми, ми, як це правильно? Міш, ну не мішки, а що це? Мішки. Ведмедики, о, ведмедики. За два, боже, три, п'ять тисяч віддав за ці дві флакона. Це дуристика повніша наш, але ж, ну, по сотки, я ж не буду по п'ятдесят мілілітрів. Заказав і на, на п'ять год. У мене он Zara Parts Floral. Дуже мені нравиться аромат. О, морський мужчино, мужчино! Зараз ждіть, я вам покажу ще, що у мене. А! Пальця причавив. Пальця причавив. Дивіться, у мене ще є члевін-члянь, але тут, ну, таке, знаєш, уже там кот насрав. Але пахне, сестричка подарила, отут цитруси, отут цитруси, але він сто-, стойкий, ну, буквально часик, а потом, і, а потом еле-еле. От мускус воняє отим животним, якщо він тут є. <laughs> Якщо нема, то я придумав. І тут, а, а це я просто кохаю. Zara Parts Floral. О, воно ще й не дзеркаль. А, <laughs> воно в мене от, воно отак його правильно дивиться, отак. Тоді воно не дзеркалено, але, ну, через флакон, але на відео дзеркалено. Zara Parts Floral, Zara, оказується, скільки, шістсот гривень стоїло. У двадцятому році я купив в Польщі, я студентом був там і купив. Зарплату потратив. У мене зарплата була тисяча гривень в Україні. <laughs> Ну, я так на дистанційці працював. І от якраз перед, в день, перед день як карантин, двадцятий год, друга хвиля карантина була. І от магазини всі закривались, бо на літо вони ж тоді відкрилися. І от я потім, я його, ми ходили, щось там ходили, і от перед день, я пам'ятаю, як всі магазини офлайн закривалися, тому що, ну, це ж Європа, там же ж вони прямо прикукуняні на ці всі пандемії були. І я пам'ятаю, як я собі напшикав, в мене був чехол на телефон, і там була мікро, ну, така, знаєте, тряпочка, типа як мікрофібра, ну, щоб телефон не царапався, такий силікон кейс, хто знає, з Аліекспреса. Я напшикав туди, я його, ну, ми ходили, нюхали по магазинам, я його понюхав. І оцей мені саме більше понравився тоді, я пам'ятаю, я напшикав собі під чехол, думаю, ладно. Потім він мені так пах, я однімав, ну, сиджу в телефоні, там, занюхнувся, закрив чехол, і все, я поняв, що я його хочу. шістсот гривень, кажеться, да, він не стойкий. Я, я раніше взагалі не замислювався, стойкий аромат чи не стойкий, ну це ж надивився цих блогерів про ці парфуми. Тепер теж, тепер <laughs> на остатках цих я попшикав собі, поняв, що він, ну, теж часик держить. Ой, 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 вже по-другому. Якась мені тільки що сюди пішла.
Морська нотка, така волна, от, освіжитель воздуха, чуть-чуть так легкий, не таке, не дешевий, а такий, ну, якось пошло воно сюди. Так, коротше, а про цей що? Що я пшикав і пішов, да, і в останній день, коли перед карантином, в двадцятому году осінню, осінню, в жовтні місяці, чи коли там, чи вже під кінець жовтня, листопад, закривалось все. Ну, то есть друга хвиля карантину, ота, і от закривалось, і я купив, пішов його і купив. Я пам'ятаю, така похмура погода, я слухав Мадонну в наушниках, да, альбом її двадцять, дев'ятнадцятого года «Мадам Екс». Я тоді тільки його собі поскачував, цієї пісні, і слухав. І он, дивіться, випшикав за дві тисячі двадцять п'ятий год. Ну це вже я не пшикаю, тому що я вже економлю, я його просто нюхаю, тому що реально класний, він мені... Ну от він, тут нема нічого квіткового, тут тільки якісь, знаєте, мінерали, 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 і от якісь земля трошки є, бо зелений такий колір, і от земляной, но його вже не випускають. Я дуже жалію, що його не взяв два, но у мене грошей тоді не було, студент, вибачте. Тисяча гривень зарплата була, ну стипендія була, правда, ну я ж тільки поступив, що я там ще не розумів, як деньгами пользуватися. Коротше, тому так от. Але ще похоже, кажуть, що молекула якась є похожа, ну та молекула стоїть як крило самоліта. У мене он вже на це пішло п'ять тисяч. I'm so sorry, на годик ми прекращаємо, наверное, це все. Тому, друзі, боже, оце от е, моя любов. А сестричка мені подарила от, Шлейвіншляйн. Шлейвіншляйн, шикарно, теж пшикався, асоціації є, оригінал. Оказується, цю, цим, цим духам уже теж сто тридцять п'ять год, понимаєш, їх ще Гітлер на себе пшикав, і от я напшикав теж. О, хороше я теж мені подарила, і от хороше воспоминання. А, хорошо, так, все, ой, боже, чуть не розбив. Хорошо, друзі. двадцять одна минута. Я надіюсь, вас порадував. Це таке для спонсорів. Може, потім на якийсь канал загружу, щоб, знаєте, люди в більшості побачили. Ну, спочатку для спонсорів на каналі. Да, у мене, і хто не знає, якщо це буде на другому каналі, у мене є Бурмака Владислав, канал про Євробачення. Підписуйтесь, ми дивимося. Ой, так інтересно пахне. Ну от воно не так, що прям тими альбомами совєтськими, ну от похоже. Похоже от на совєтські альбоми мені воно. Такі отдаленно, ці совєтські, от занюхніться оцим нафталіном, який ще в цьому шкафу совєтському, оцим Д В С П, оте совєт, радянське, оце, от воно мені пахне. Реально альбом. А я люблю такий запах, мені от щось нравиться. Да, я, я із тих, кому може понравиться бинти, от є, от, е, як то так, Бакара Руж. Я нюхав, але подделку. У мене немає можливості піти в магазин понюхати. У нас таких магазинів немає, я не в великому містечку живу. Ну нічого страшного, чисто здрасте. Все впереді. Так, друзі, все, підписуйтесь на канал, хоча це спон... Ну, коротше, підписуйтесь на канал, який в мене про Євробачення, це Бурмака Владислав. Напишіть Бурмака, Бурмака. Є така співачка Марія Бурмака, ото я так само, але Владислав. Е, пишете в пошуку і Євробачення там в кінці, Eurovision, і все. Там у нас куча відео крутих, при гарному освітленні, не оце таке, чорті що, але дивіться, теж хорошо з другого, з другого ракурсу подивіться на мене. Ой, як то кажуть, слухай мене, тюрма не мене. Все, друзі, дякую всім. Надіюсь, вам підняв настрій своїм сексуальним відео. Всім пока-пока, а я буду рознюхувати Ну, класний, і в ньому є якась тоже пудровость, чи що, чи це мені кажуть. Ну, я ж не сильно розбираюся, але от як я відчуваю, є щось таке, як будто би пи, пи, пили, ну не пилинка, може навіть пиллю пахне трошки. Ну, ноти, може, я змонтірую, трошки ноти вставлю збоку. А може, і не вставлю. На що воно вам? Ноти. А я зараз, боже, дивіться. Господи, прости. Чисто здрасте. Зараз ноти вам і зачитаю. У мене, вон, дивіться, у мене все готово для зйомок відео. О, все, бачиш? Все як е, цього. Зараз ми на ноутбуці відкриємо. Фрагрантика. У мене є сайт, ну, всі знають цей сайт Фрагрантика. Мужчино, Moschino. Давайте, а що? Хто кому понравиться, то буде дивитися. Так, Moschino. Аромати Moschino, так, да. Moschino, Funny, да. Бачиш, в них є Funny. Ой, щоб не зачепити нахуй, так. Funny, Хірані, мені не треба Funny. Ой, Cheap and Chic я ще хотів би понюхати. Так, а, а кажуть, що, що цей мішка. Давайте я поставлю там на фоні. Кажуть, що цей мішка похожий на, на мос- е, як це, Dolce Gabbana Light Blue. Мені щось сказали, що Dolce Gabbana похожа, ну, вона якась така морська, прям, знаєш, освіжаюча. Не скажу, що цей аромат освіжаючий. Хоча, ну, може, і освіжає, хто його там знає. <laughs> Хто його там знає? Мені кажеться, що оцей от точно освіжає, де він. Ось, о, оцей точно, оце Moschino теж оце таке от, як будто би цей освіжитель воздуха, от то освіжає. Де ти є мій? О, той, той два Pearl. Я вам зачитаю два аромата. Так. Давайте toy два Pearl, це оцей от, що такий різнокольоровий. О, ось він. Так. Цитрус. На першому місці цитрус. Не знаю. Де вони? Потім ароматичні, мускусний, дерево тут є, свіжопряний, пісок, солодкі ноти, даже є квітковий, пудровий і свіжий. А, пудровий. Бач, пудровий. Да, то він такий, типа, не, не, не різкий і не такий. Він пудровий, именно такий, от, знаєте, ну, пудра, як будто би пыль. Пильний такий. Сорбет, а ну. Сорбет, може, це сорбет? Дивіться, сорбет. Лимон, верхні ноти. Сорбет, лимон, орегано. Орегано. Да, я люблю орегано, італійські трави, я обожаю Італію. Чому воно так засвічує? Наверно, через те, що темна ком... Отак треба сісти. О, друзі. Так, потім пісок, фрезія і жасмин. Фрезія. Ну, я таке ніколи не нюхав. І жасмин ніколи не нюхав. Ну, от воно тут є. Мускус. Мускус — це от я вже відкрив для себе, що це от е, животне. Оце таке, як будто би, знаєте, тварину нам засунули, її шерсть оцю ж тваринячу. Кіпарис. Кіпарис, може, я хоча. Ну, я не чую, <laughs> я не чую тут. Кіпарис — це теж, я не знав, що це таке, це, коротше, туя. По-нашому туя, листочок туї. Он він намальований. Оце от туя. О, о такий, як туйка, бачите? Це і ветівер. То я не знаю, що це таке. О, може, і пахне, <laughs> хто його знає. І, коротше, друзі, а Moschino Toy Boy. Ну, Toy Boy мені більше нравиться от зараз на даний момент, але це тільки пер... мені теж він спочатку не понравився, але зараз потім я його пшикаю як нормальний.
Ні, в цьому теж є щось хороше. Так, е, Moschino, да? Основні акорди. Троянда на першому, потім квітковий, мускусний. Боже, мускус на третьому місці. Хоча б не сказав би, що він прям воня. Ну він потім починає, от вже все проходить, а це животне остається, що ти пахнеш, як будто би нюхаєш, і в тебе тут от, ну, цей мускус, оцю тварина, знаєш, шкуру нюхаєш оцю. Потім дерево, там є ні... дерево, ну я не бачив, щоб там дерево в тому Moschino є. Ну хоча, може, і є. Як свіжим, якщо на, на шкірі, то да. Але там потім ніжно-пряний, свіжо-пряний, амбра, ароматичні, солодкі ноти, тем, теплий пряний. Угу. Ніхрена собі. Перець, рожевий перець, верхні ноти груша, індонезійський мускат, о боже, горіх ен, елемі. Якийсь, а, елемі. Мускатний горіх, а, а елемі, це отдельно. <laughs> Ел, що таке елемі? Якийсь воск чи що? <laughs> Що таке елемі? Якийсь камінь. Смоли і бальзами, понятно. Це смола і бальзам елемі. Хер зна, що це таке. Бергамот. Потім в середніх нотах троянда. От вона хорошо, вона потім розкривається, вже уходить оце все, перець уходить, і остається троянда. І вони вже пахнуть такі, знаєте, ніжними: гвоздика, магнолія, манголія, магнолія і льон. Не знаю, як пахне льон, магнолія теж особо не знаю. Ну, таке, росте на деревах. Так, потім, а, а базові ноти в базі в нас, а де цей? В базі в нас га- гаїтянський вітівер, каш, кашміран. Що це таке, якась тканина чи що? Каш, кашмиран. Натуральні синтетичні, а, типа як тканина кашмиран. Бачите, в молекулі воно є. Молекула пише молекула, в молекулі оцього куча. Значить, мені молекула нрав- должна понравиться. Скандал, сандал, силко, силкойлі, силколід якийсь і амбра. Амбра теж якийсь янтар чи бурштин чи що. Мускус. Група мускусних. Амбра. Анімалістичні ноти. Амбра, короче, камінь, який воняє оцим животним шкурою. Да, ну пахне що, це хороший запах, ми ж теж тварини. Нам, нас це привлікає, заводить. О, ну реально, тут є оцей пісок. Я не знаю, як вони пісок, але це щось похоже на пісок. Ну він розкривається, ну він інтересно пахне. Він не так, як я думав. Я думаю, він буде цитрусовий, свіжий, знаєш, такий ні. Не то. Багато хто каже, що він похожий на Dolce Gabbana Light Blue. Треба понюхати. Треба понюхати. Ой, друзі, ну все, тридцятиминутне відео, хватить з вас. Короче, все, мені подобається. Індонезійський мох. А, мускатний горіх, не мох, моха нема. Це в toy два boy, той, toy boy. Да. Ну, короче, мені подобається цей бренд, мені подобаються ці упаковочки, вони мені піднімають настрій, дивіться, як гарно вони стоять там два. Він дуже підходить до цих моїх грушок таких, а чорний підходить до, ну, чорного там всякого. Друзі, все, підписуйтесь на канал, ставте лайк.
І все. <laughs> Що ще? Підписуйтесь на мій основний канал, якщо це відео буде десь вийде для загального обзора, хто, бо всі люблять дивитися про ці аромати. Я от передивився всі відео, вже на англійський я перейшов. Передивився всіх наших, що по-нашому балакають. Потім передивився всіх на англійській, ще на польській, навіть на мові, як вони говорять, оці от а, парфум-блогери чи що. Ой, я кохаю, кохаю. Ну, интересный аромат прям. Такой пісю, пісю даже попахує. Як будто пісю ми нюхаємо. Піся якась така, да, пісюх, пісюха женська. Таке щось. Я коли ніколи не нюхав, я ж цнотливиця, понімаєш. Ой, так, чисто думаю, як воно пахне. <gasps> Що я малю? Ладно, все, чао, чао, bye-bye. Пока-пока.